На завтра, тобто на вівторок, анонсовано розмову Дональда Трампа з Володимиром Путіним. А сьогодні, напередодні цієї розмови, Євросоюз оголосив про те, що готується виділити Україні 40 мільярдів євро на підтримку наших збройних сил і нашої оборони. От про всі ці заковики міжнародної політики будемо говорити з Дмитром Шульгою, директором програми «Європа і світ» Міжнародного фонду відродження. Пане Дмитре, вітаю.
Добрий вечір.
Пане Дмитре, оці всі перекидання м'ячика, як оце зараз почали говорити футбольною термінологією, вони застановляються на одному дуже важливому питанні. За вашими спостереженнями, Євросоюз іще намагається зараз сучасну адміністрацію президентську у Сполучених Штатах залучити на сторону підтримки України, чи вже взагалі поставив хрест на цій ідеї і готується самостійно в разі потреби продовжувати підтримувати Україну? Яке у вас враження складається після останніх новин?
Зараз Європейський Союз намагається залучити США для того, щоб вони підтримували, але всі розуміють, що надавати допомогу, от в тому вигляді, як це було раніше, надавати безкоштовну допомогу США не будуть Україні. І США готові, можливо, в оптимістичному сценарії, так як це європейці сподіваються, допомогти Європі взяти на себе більший тягар відповідальності за долю України. І якщо ми говоримо про пакети фінансової підтримки, військової підтримки і так далі, то це саме від Європейського, навіть не Союзу, а Європи в широкому сенсі можна те, що можна очікувати. Від США точно ні. Так, ну, принаймні так зараз виглядає ситуація. Але те, що Європі потрібно, щоб США, ну, як мінімум, були не проти, а краще, щоб підтримували. Тому що якщо ми говоримо про навіть якісь військові місії миротворчі європейські на території України, то такі місії потребують американської підтримки розвідданими, логістикою, зрештою страховкою, так би мовити. Тобто, якщо раптом щось трапиться, то, ну, десь там буде все-таки американська допомога у вигляді НАТО, так що це не так страшно європейцям сюди входити. Тому без американців європейці все-таки ну, не хочуть бути остаточно, але розуміють, що все-таки саме витрачатися на цю допомогу і надавати допомогу саме безкоштовну Україні зараз буде Європа. США не будуть цього робити. Безкоштовно, принаймні, не будуть.
Ну так, і очевидно для цього якраз європейці останнім часом активізувалися і проводять усі саміти, чи то коаліція охочих. Саміти відбуваються і онлайн, і офлайн. До неї долучаються до цієї коаліції не тільки країни Європейського Союзу, Австралія, Канада. Тобто збирається такий новий конгломерат, але основою і центром є Європейський Союз. Хоча, начебто, поки що неформально очолює все це Велика Британія, яка не є членом Європейського Союзу.
В чому, на вашу думку, основна складність Європи у пришвидшенні допомоги Україні? Тобто, в чому полягає проблема? Відсутність необхідної кількості там виробництв воєнних, необхідність це узгоджувати консенсусом, чи, можливо, якесь інше ви бачите?
Ну так, всі ці проблеми. Тобто, на відміну від США, Європа, по-перше, це не одне єдине утворення. Тобто тут недостатньо одного рішення одної держави. Це має бути, ну, фактично коаліційне рішення різних держав. По-друге, на відміну від США, у Європи немає тої номенклатури озброєння, якщо ми говоримо про військову підтримку, от прямо от на складах готових, яку можна було б надати Україні. У Європи можуть бути кошти, і вони є. І зараз, власне, відбуваються великі дискусії про те, як мобілізувати гроші, де їх знайти, якими інструментами. Ну, тому що, відверто кажучи, це все політичні рішення дуже складні, внутрішньополітично для будь-якої країни. Треба відірвати фактично від якихось внутрішніх пріоритетів політичних, тому що теоретично якісь додаткові кошти можна було спрямувати на якісь соціальні питання чи економічні питання внутрішнього розвитку, а тут треба спрямовувати на підтримку України і на підтримку військово-промислового комплексу європейського, який був хронічно недофінансований останні десятиліття. І, власне, зараз та ситуація, яка є, вона багато в чому наслідок того, що протягом, ну, по суті, 3 десятиліть після закінчення холодної війни європейський оборонно-промисловий комплекс був недофінансований. І тому зараз у Європи от нема готових величезних запасів, які можна було б надати Україні от прямо одразу. Тому зараз те, що дискутується, це як знайти гроші, тому що це теж, знову-таки, нема такого вільного резерву грошей там в бюджеті Європейського Союзу чи будь-якому національному бюджеті. Зараз ідуть дискусії досить непрості про те, як знайти кошти, чи їх взяти, запозичити, наприклад, спільними зусиллями Європейського Союзу, чи якісь інші методи, ну, національний борг, тобто зняти обмеження на те, що в Європейському Союзі країни-члени, наприклад, не можуть перевищувати певні обмеження фінансової політики на те, щоб не збільшувати дефіцит бюджету власне, тобто фактично брати на себе зобов'язання фінансові на національному рівні. Все одно це йдеться про те, що треба брати кошти в борг для того, щоб вкладати в свій розвиток військово-промисловий і також надавати Україні цю допомогу. Також можливо переглядати якісь програми Європейського Союзу, бюджет Європейського Союзу для того, щоб знайти ці десятки мільярдів, які потрібні для допомоги Україні. Це все дуже, ну, непроста дискусія, тому вона не йде так швидко. Тут багато залучених суб'єктів. Знову таки, чи це буде в рамках Європейського Союзу, чи це буде оця коаліція, як ми називаємо, коаліція бажаючих, так, охочих або рішучих.
Охочих. Коаліція охочих, ніби, так.
Да, по-різному можна називати і перекладати.
Рішучих.
Так, коаліція рішучих, мабуть, найбільш така точний оцей вислів. Тобто ті, хто бажає і має рішучість, власне, йти цим шляхом. Тут, звичайно, теж дуже все непросто, тому що, по-перше, є Європейський Союз, є Велика Британія, яка не є членом Європейського Союзу, є насправді інші країни, такі як Норвегія, Канада, Японія, теж можуть бути певні внески в цю справу, досить важливі. А з іншого боку, є такі країни, як Угорщина, наприклад, яка категорично проти і не хоче брати в цьому участь. Тому як вони зрештою вирішать, це дійсно цікаве питання. Чи це буде взагалі в форматі... Я, скоріше за все, думаю, що буде приблизно і те, і те. Тобто будуть певні речі ухвалені на рівні Європейського Союзу, але мені здається, що все-таки дедалі більше буде фактично така коаліційність відбуватися. Тобто якісь важливі рішення, можливо, дедалі більш важливі рішення будуть відбуватися, прийматися не на рівні ЄС загалом, з його прийняттям рішень в вигляді консенсусу всіх країн-членів по таких ключових питаннях, найбільш суттєвих питаннях зовнішньої політики, оборонної політики, бюджетної політики, зокрема, а будуть все-таки рішення важливі цієї коаліції рішучих. Тому що фактично нам треба підтримка країн-членів Європейського Союзу, головних ті, хто можуть взяти на себе відповідальність.
Угу.
Якщо там не буде Угорщини в списку цьому, ну не буде Угорщини.
Ну, нічого страшного. Дякую, пане Дмитре, що поділилися своїми думками. Дмитро Шульга, директор програми «Європа і світ» Міжнародного фонду Відродження, був гостем розмовної студії.